Четвер, п'ятнадцяте лютого, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Мінус дві ракети сили П П О збили над Дніпропетровщиною Х п'ятдесят дев'ять та «Калібр». На початку випуску про наслідки ранкової атаки окупантів. Готували вбивство. На Полтавщині затримали організатора злочину та його поплічників. Кого та за що планували ліквідувати. Одні з опаленням, інші поки чекають. Кому відновили теплопостачання та які потужності резервної котельні. Подробиці від комунальників. Польським фурам в Україну зась. Навіщо та наскільки вітчизняні перевізники перекрили україно-польський кордон, розкажуть кореспонденти одинадцятого. Мінус дві ракети. Під час ранкової атаки на Дніпропетровщину сили П П О збили Х п'ятдесят дев'ять та «Калібр» у Нікопольському і Новомосковському районах. Утім, у Дніпровському були влучання, пошкоджений об'єкт інфраструктури, повідомляють у військовій адміністрації. Триває обстеження території, люди не постраждали. Комбінована атака по Україні. Вранці росіяни били по містах крилатими та балістичними ракетами. Окрім Дніпропетровщини, під прицілом було Запоріжжя. Там через обстріли постраждали шість людей. У Львові ворог поцілив по електропідстанції, а на Київщині збита ракета утворила величезну вирву. Про те, як Україна пережила черговий масований удар, коли Еф шістнадцять будуть на озброєнні З С У та яка ситуація в Авдіївці, дивіться у нашому дайджесті. На цьому відео просто величезна вирва від збитої ворожої ракети на Київщині. Україна на світанку пережила чергову масовану атаку.
Пошкоджено біля п'яти житлових будинків. Оперативно працюють всі компетентні служби.
Росіяни били по українських містах балістикою та ракетами зі стратегічної авіації. Всього було двадцять шість пусків. П П О збила тринадцять ворожих цілей. У Запоріжжі шість поранених, одна людина у важкому стані в лікарні. Пошкоджені багатоквартирні будинки, заклад освіти та інфраструктурний об'єкт. Влучання зафіксовані також у промзону міста.
Декілька ракет пошкодили будівлі. Одна ракета просто впала в зелену зону.
У Львові окупанти поцілили в об'єкт інфраструктури, пошкоджена трансформаторна підстанція. В Міненерго вже заявили, критично наслідки не вплинули на роботу енергосистеми. Але ударна хвиля пошкодила понад двадцять будинків, дві школи і дитсадок. Троє людей поранені.
Збитки, ну та оцініть ви тут збитки, ви подивіться, що людям. Головне людське життя.
Тривожно було і в сусідній Польщі. Через масовану атаку по Україні польська бойова авіація підіймалась в небо. Про це повідомило оборонне відомство.
Повідомляємо, що спостерігається інтенсивна діяльність дальньої авіації Росії, пов'язана з нанесенням ракетних ударів по території України.
А на цьому відео палає нафтобаза у Курській області. Попередньо знищено резервуари з паливом. Тамтешній губернатор заявив про нібито атаку безпілотників. А це ранкові прильоти вже у Білгороді. Повідомляється, що російські ракети, які летіли на Харків, впали на півшляху. Одна влучила у торговельний центр, відомо про загиблих та поранених. Щодо військової допомоги Україні, за словами голови ГУР Кирила Буданова, винищувачі еф шістнадцять можуть бути в Україні вже навесні. Нині тривають останні приготування.
Питання вирішено, це ж, я думаю, всі знають. Тут були подробиці, але вони стосуються технічних питань, передачі, готовності приймати інфраструктури, готовності до обслуговування цих літаків, підготовки льотного та аеродромного складу і так далі. Це, це суто технічні питання. Питання взагалі вирішене.
І щодо ситуації на фронті, в третій штурмовій бригаді підтвердили, їх терміново передислокували у район Авдіївки. За словами командира, ситуація в місті нині критична.
Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на триста шістдесят градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Росіяни планують підірвати ядерну зброю в космосі. Про божевільні плани Кремля розповів радник Білого дому США. Мета таких крайнощів – не завдати удару ядеркою по землі, а вивести з ладу супутники. Це в Сполучених Штатах розцінили як серйозну загрозу нацбезпеці. В Конгресі Байдена закликають розсекретити усю інформацію, аби країна разом із союзниками могла її обговорити. Таїсії Повалій заочно оголосили підозру. ес бе у зібрала докази на співачку та колишню народну депутатку. Вона виправдовувала агресію ер еф, вихваляла Путіна та закликала до захоплення всієї України. Також зрадниця намагалась дискредитувати українських воїнів, які захищали Київ. Експертиза підтвердила факти підривної діяльності колаборантки на користь країни-агресора. Готували вбивство поліцейського та депутата. Правоохоронці затримали організатора та його спільників. Кримінальникам заважали заступник начальника одного з районних управлінь Дніпропетровщини та депутат Полтавської обласної ради. Обидва активно борються з незаконним обігом наркотиків. Реалізувати задумане злочинці не встигли. Поліція вже арештувала трьох фігурантів. Найближчим часом вручать повідомлення про підозру і іншим.
Для втілення задуманого сорокавосьмирічний організатор дав завдання іншим членам угруповання відслідковувати маршрути пересування потенційних жертв, а власному сину, який також був учасником банди, пройти вогневу підготовку у тирі. Наразі організатору, його сину та ще одному спільнику повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Найближчим часом іншим п'яти фігурантам буде вручено повідомлення про підозри.
Поштою відправляв наркотики за кордон. До десяти років в'язниці засудили жителя Кривого Рогу. Під виглядом побутової техніки чоловік збував в Молдову метадон та мефедрон. Під час обшуку у квартирі ділка вилучили психотропи і докази міжнародних відправлень. На суді свою провину чоловік не визнав, утім апеляційний суд лишив вирок без змін. Він вже набрав чинності. Знову з опаленням. Частині споживачів відновили теплопостачання після шахедної атаки в ніч на тринадцяте лютого. Для цього у Дніпрі запустили резервну котельню. Кого вона обігріває та коли тепло повернуть решті городян? Дивіться далі в нашому матеріалі.
Як у вас у квартирі? Чи холодно?
Никак. Не холодно благодаря погоде, но и отопления нету.
Чули, як його не стало, бо батареї, ну, зреагували дуже добре. І, ну, зараз воно так не дуже холодно, ну, терпимо. Ну, така вологість трохи є в квартирі, бо по стелі бачу. Тримаємось.
Це мешканці Дніпра, які залишились без теплопостачання кілька днів тому через атаку Р Ф по енергооб'єкту. Без тепла через ворожу атаку залишилось триста будинків, але в частини споживачів Коменергосервіс в помешканнях вже потеплішало. На ранок після атаки ка пе запустило резервну газову котельню. Наразі вона забезпечує подачу теплоносія мешканцям житломасиву «Сонячний» і частині Слобожанського проспекту.
Ми можемо надавати тепло всьому житловому масиву «Сонячний», який знаходиться на нашому обслуговуванні. А це приблизно сто будинків, сім садочків, сім шкільних закладів та два медичних заклади.
Капітальний ремонт цієї котельні завершили у дві тисячі двадцять другому, аби мати резерв на випадок аварійних ситуацій. Є тут і генератори на випадок блекаутів. Щоправда, попри потужності резервної котельні, вона не може покрити потреби усіх своїх споживачів.
Потреби теплопостачання житлового масиву Придніпровський, який також частково обслуговуємо ми, покрити ми не можемо цією котельнею. Тому там у нас на зараз, для того, щоб не замерз теплоносій, ми просто циркулюємо його холодним.
Резервна котельня подаватиме опалення, поки не відремонтують пошкодження на потрощеному енергооб'єкті. Але споживачам Придніпровська поки доведеться зігріватися самотужки.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озіров. Новини одинадцятого каналу.
З війни до цивільного життя. Цей шлях для демобілізованих військових непростий. Компанія «Інтерпайп» намагається максимально полегшити своїм працівникам повернення з фронту та реінтеграцію у суспільство. Поглиблена медкомісія, підтримка психолога, адаптація робочого місця. Комплексний підхід до розв'язання проблеми вже дає результати. Із шістдесяти одного демобілізованого на роботу в цехи повернулися сорок вісім. Про шлях ветерана з передової додому – наш наступний сюжет.
Второго прийшли в воєнкомат, ми сразу на відправку не попали, було дуже багато людей. Ми до півп'ятого вечора досиділи і нам сказали, приходьте завтра.
Так нікополець Максим згадує початок повномасштабної. А за кілька місяців у складі тридцять першої бригади Нацгвардії він вже боронив український кордон на Харківщині. Від ворога їх відділяли чотири кілометри.
Да, було тяжеловато, конечно. Днем артилерія. Вийде в одинадцять часов ночі, хоч часи сверять танчик, а то й два отработає. А потім лізе піхота всю ночь до утра.
А ще й досі пам'ятає, як вперше потрапив під обстріл. Вони мали замінити на позиціях побратимів. У повному спорядженні несли із собою додатковий боєкомплект та воду. Не дійшли з півтора кілометри.
Ну, це нам повезло, що літо, і, а з утра дощик був, ото прям з цим всім то попадали, тому що ну, осколки ж розлітаються.
Тоді дивом обійшлося, а незабаром боєць отримав контузію та поранення. Частина осколків і досі в його тілі. З ними Максим захищав країну майже два роки, доки на фронті не загинув його рідний брат.
Бліндаж весь засипаний, закопаний. Ну, всі поняли сразу, що це виїхав танк. Розкопали першого хлопчика, який там на дверях був, а вже далі в самому бліндаже вже мій покойний брат і це його друг, з ким він здружився.
Після загибелі брата захисник демобілізувався, бо тепер він єдиний син у літніх батьків, які потребують постійної підтримки. Щоб допомогти оборонцю оговтатися та адаптуватися до цивільного життя, компанія «Інтерпайп», де до війни Максим працював стропальником, запровадила програму реінтеграції ветеранів. Починається вона з медогляду, який передбачає комплексну діагностику та консультації профільних фахівців. Далі відновлення, лікування та реабілітація коштом компанії.
Додаткові обстеження вони завжди супроводжуються консультацією фахівців, лікарів, які виявляють патологію та надають рекомендації. І, безумовно, це обстеження воно не є одноразовим, бо хлопці потребують нагляду у динаміці.
Корпоративна психологиня з більшістю бійців компанії знайомиться ще під час служби. Протягом медогляду уважно спостерігає за хлопцями. Якщо вбачає необхідність, пропонує індивідуальний супровід на час адаптаційного періоду. Якщо за станом здоров'я повернутися на довоєнне робоче місце оборонець не може, йому підбирають нове з урахуванням поточного фізіологічного та психологічного стану.
Ми сумісно з відділом кадрів, з керівництвом підбирали інші умови праці для людини, бо хлопці приходять з такими пораненнями, що вони вже не можуть виконувати ті функції, які він виконував до війни. Бо для них це дуже важливо, щоб вони почували себе потрібними, корисними.
Медичний супровід, психологічна, юридична, організаційна підтримка, адаптація робочого місця та навчання ветеранів професії наново в комплексі дають свої результати. З шістдесяти одного демобілізованого на роботу в цехи «Інтерпайп» повернулися сорок вісім військових. Незабаром зробить це і Максим, наголошує, попри всі пережиті жахи та важкі випробування. Якби довелося, знову вчинив би так само. Пішов добровольцем.
Я розумів, куди я йду. Ну, я не зміг сидіти просто. Я просто не хочу, щоб прийшли сюди до мене домой.
Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Український страйк. Вітчизняні перевізники теж розпочали блокаду україно-польського кордону. З півсотні вантажівок перекрили проїзд польським фурам, які прямують в нашу країну. Протестувальники вимагають від поляків вільного пропуску автівок і нагадують про війну, бо через блокаду в Україну не потрапляють життєво важливі товари. Для Європи подібні протести не новина. Тамтешні фермери неодноразово показово псували продукцію інших держав, висипали на землю продукти, виливали вина. Ми зібрали топ подібних перформансів від європейців.
Схоже, україно-польський кордон може знову опинитися на замку. Сьогодні на страйк вийшли українці. Блокаду у відповідь зчинили через українське зерно, що висипали на дорогу польські протестувальники. Погодьтеся, така поведінка сусідів – неповага до наших аграріїв, які і без перебільшення ризикують власними життями, збираючи врожаї на замінованих полях. п'ятнадцятого лютого українці заблокували пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ.
На перший рік війни, коли ось питання допомоги стояло, ну, яскраво, біженці і так далі, Польща дуже допомагала. Але вже на другий рік війни, звичайно, що ну, їм складно пояснити людям, які не живуть кожен день в умовах там війни, коли там вони не чують бомбардувань, коли там вони не знають, що таке там війна, там, ну і так далі. Це дуже складно, це не те, що вони якісь погані, але також це треба поясняти. І
Польська блокада шоста за останні кілька місяців у низці фермерських страйків в Європі. Протест адресований уряду. Поляків не влаштовує висока конкуренція через лібералізацію міжнародних перевезень між Україною та Є С. Однак угода погоджена усіма країнами Євросоюзу і розірвати її в односторонньому порядку Польща не може.
треба розуміти, що кожна країна завжди буде ну, особливо піклуватися саме власними інтересами. І, в принципі, ми повинні розуміти, що Україна, насправді для України це доволі довгий час було актуальним питанням щодо ось збільшення кількості а, сільськогосподарської продукції, яку ми поставляємо до Європи. Поляки дуже сильно переживають щодо своєї економіки, тому що сільськогосподарська продукція України, ну, скажімо так, може обвалити ринок.
Страйки на україно-польському кордоні не винятковість. Аналогічні протестні акції час від часу відбуваються в інших країнах Євросоюзу. Наприклад, у Брюсселі фермери закидали Європарламент яйцями і камінням та розвели багаття поблизу будівлі, а ще влаштували феєрверк на тлі протестів, спрямованих на те, щоб змусити лідерів країн Є С зробити більше, щоб допомогти їм із податками та витратами, що стрімко зростають. Масштабні протести прокотилися і Францією. Там фермери перекрили кілька доріг, підпалили сіно та розпорошили рідкий гній у Парижі. Так хотіли змусити уряд послабити правила, захистити їх від дешевого імпорту та цін, що зростають. А протестувальники в Іспанії, не згодні з урядовою аграрною політикою, вилили на асфальт понад двадцять п'ять тисяч літрів французького вина. У Німеччині фермери взагалі провели національний страйк. Мітингувальники виступали проти скорочення субсидій на сільське господарство та диспаливо. Заблокували рух центральними дорогами різних міст. Транспортний колапс за планом мав посилитися протестом залізничників. Блокувала кордон з Україною і Румунія. Тамтешні фермери перекрили рух вантажівок через пункт пропуску Сірет. Серед причин експерти знову назвали значні послаблення для українських аграріїв. Польські вантажівки від сьогодні не перетинатимуть український кордон. І скільки це триватиме, невідомо. Не можна сказати, і як це вплине на розв'язання конфліктної ситуації. Усе залежатиме від дипломатичних зусиль обох країн. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду у Дніпрі. Синоптики прогнозують похолодання, температура повітря в день два градуси тепла, а вночі мінус один. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.